Забагато забудов, мало парків та місць для культурного відпочинку. Журналісти 20 хвилин вирішили запитати у тернополян, чого їм бракує для комфортного проживання у місті. Що хотіли би змінити у Тернополі? Їхні відповіді дивіться на нашому відео.
Ну, мені як тернополянці, а також людині, яка має автомобіль, мені не вистачає паркувальних місць. Тобто ті, які є, їх дуже є мало, не для такої кількості автомобілів, як є в Тернополі. І дуже багато місць, де встановлені знаки, де заборонено паркуватися. Тобто, от, наприклад, це не передбачено біля шкіл, от третя, четверта, п'ята. Там в години пік фактично місць для паркувань немає.
Дивіться, а як вважаєте, як можна подолати цю проблему?
Ну, найперше, не ущільнювати вже те, що є забудовано. Тобто, дійсно, дуже багато місто ущільнюється будинками, і по нормах, які би були передбачені для забудівельного місця, вони мають і передбачати також паркувальні місця. Тобто це не тільки проживання, а також і паркування. Тому найперше не ущільнювати те, що вже забудовано. Ну, розширити ми, на жаль, не можемо. Можливо би зменшити кількість обмежень щодо заборони зупинки паркування. Це такі місця, як прокуратура, так само вулиця Опільського, яка вниз від п'ятої школи. Ну, в таких місцях, де, в принципі, це не є якісь такі критичні, тобто ми нічого не обмежуємо по руху транспорту, і не є якісь такі, що ми дуже сильно обмежуємо рух, бо це і так одностороння вулиця, і там, в принципі, можливо розминутися.
Ну, я не знаю. Наприклад, більше місць, де можна віддихати, зелених місць, зелених зон. Ну і так далі. Ну, дороги трошки погані, то ясно. Багато, багато ям є, особливо коло будинків. Ну, бруківка нормально, гарно всюди положена.
Так все влаштовує.
А що про виключення світла можете сказати?
Ну, про виключення світла теж забагато, якщо чесно. Дуже сильно забагато. Хоча б 3 через 3, то би було нормально.
Я не жаліюся поки що.
Ну, але знаєте, але би могло бути краще, ніж як є, так є.
Могло би бути, але як є, так є. Ще гірше буває. Чого хочеться, і парків, і що хочеться, то все хочеться, то все. Якось обходжуся. Якщо не вистачає, то якось, ну, як вам сказати, обходжуся, мируся з тим, що є. Треба рухатися. Поки є рух, треба рухатися і не треба лінуватися, то все.
Я би хотів основне, щоб люди берегли стару тернопільську інтелігенцію. Бо її вже так мало. Бо вони і лікарі дуже гарні, і педагоги дуже гарні. Знаєте, в нас зараз велика проблема з цим ділом. Так що, якщо є можливість трошки допомогти цим старим інтелігентам вже, пенсіонерам, якось їх трошки підняти, я був би дуже радий, якби хоч хтось цим займався. Це саме основне.
А що б саме хотіли змінити? Якісь кращі умови для них, чи якась підтримка, якась допомога?
Підтримка просто, може поїсти, може грошиками їм, може, я не знаю, просто щоб хтось до них прийшов і спитав, а що вам потрібно?
Забагато забудов, так, дійсно, хочеться, щоб залишались сквери і щоб їх не вирубували. І ці всі забудови, ось он там, наприклад, будується, ну, не вписується в загальний ансамбль міста.
Якось хочеться, щоб більше от на цю історичну частину звертали.
Так, історична частина залишалася, ну і
Як ви вважаєте, що треба робити для того, щоб такі сквери залишалися і не було таких забудов?
ну, треба не продавати ту землю, певне. І <laughs> люди відстоюють, але все рівно влада робить своє і все рівно все купляється.
То, що багато забудови, це факт.
Хотілося б. Угу.
Це повноцінно таке так. То, що є, то є. То забагато навіть. В кожному місці будова. На новому світі тим більше. Одна за одною. Так є, так є.
А от реклами, що за рекламу нам сьогодні ніхто не казав? От на кожному кроці ці вивіски, якісь банери, чи не забагато того всього?
Напевно, що забагато, бо їх багато теж не добре. Це всі самі знаєте, як воно є.
Я недавно подумала, що не знаю зовсім нічого про ніякі культурні події в Тернополі, то, можливо, цього бракує. Ось, бо загалом місто, ну, тут легко, <laughs> комфортно переміщатися, багато закладів, але там, не знаю, якихось подій то мало. Я просто, ну, це, якби, я загалом мало насправді слідкую за там, не знаю, за драмтеатром, за якимись цікавими закладами, тому, можливо, воно і відбувається, я про це і не знаю. Ось, але дійсно, та, бракує всяких оголошень і, не знаю, там, таких маленьких подій, бо є, наприклад, події в Березілі, та, якісь великі якісь концерти, чи в драмтеатрі, чи десь там, а чогось такого, не знаю, маленького, камерного, якогось середнього, на різний <laughs> вік, на різні бажання і потреби, то, певно, такого, ну, ще бракує.
Нема на що жалітися. Тут у нас спокійно, комфортно, максимально. Бруківка в нас є, голуби літають, блін. Голубів годують. Що ще треба для повного щастя? Каву можна випити в кав'ярні, файно собі попити. Якщо не вистачає грошей, 23 на 7 піти.
В грушу вдарити можна.
Добре, давайте актуальне питання. Світло. Зі світлом.
Що світло? На рахунок світла мене нічого не турбує, мені максимально комфортно.
Чи все влаштовує?
Ви маєте генератор?
Ні, в мене нема генератора. Як зранку йду на роботу, не вистачає світла, треба помитися. Два тазика води загрів, коротше,
А проблеми з водою?
і помився. Проблеми з водою нема, вода об'є все. На газ баняк води поставив, загрів, ванну виляв, помився.